Всім привіт! Сьогодні я приготую оладки. Ось що мені потрібно. Нагріваємо кефір. Виливаємо в миску. Додаємо соду. Перемішуємо. З'являється піна. Далі додаємо сіль, також цукор. Додаємо 2 яйця. Все ретельно перемішуємо. Настав час додати борошно. А тепер ванільний цукор. І ще один. Беремо вінчик і замішуємо тісто. Ось і все, тісто готово. Обов'язково прибираємо за собою. Ось і все чисто. Нагріваємо пательню. Наливаємо олію. І нарешті смажимо. Перевертаємо. Які рум'яні і запашні. Готуємо тарілочку. Викладаємо. Обережно, гарячі.
Мені досить. Поки мама смажить решту, я буду куштувати. Сьогодні з киселем. Смачного!